Собака, яка гавкає на все підряд, це не та собака, яка боїться, а та собака, яку залюбили, і тепер вона відповідальна за вас і відганяє всіх небезпечних істот. Собака, яка пісяє вам на ліжко, на диван, коли вас нема вдома, це не та собака, якій треба більше прогулянок 3-5 разів на день, а це та собака, яка стресує за вами, тому і пісяється на ліжко там, де багато концентрації вашого запаху. Знаєте, чому собака тягне повідок? Тому що ви їй про це не казали. Ви казали стоп, міняли напрямок, зупинялися, казали ім'я, до мене поруч сидіти, лежати, молодець, але ви не казали команду ні. Собака, яка агресує на власника, це не та собака, з якої щось не так, а та собака, з якої ви щось робите не так. Наприклад, перетягуєте іграшки, даєте собаці кусати вас в ігровій формі, кажете команду місце, або собака порушує ваші кордони, ставить лапи, кусає, гавкає, ричить, навіть в ігровій формі. І останнє, собака, яка агресує на інших собак, це не та собака, у якої зооагресія, а та собака, з якої ви займаєтесь якраз тим, що призводить до зооагресії. Наприклад, це тріпання гризучки іграшок, піщащих, шелестящих, схожих на тварин. Наприклад, це ваша собака лізе до вас на голову і постійно створює такий сценарій: я на голові у свого власника. Тепер я можу це робити на інших собаках. От і все. Б'юсь об заклад, із всього, що я перелічив, у вас точно щось дає.